Ялинку на головній площі міста не встановлюватимуть. Замість неї новорічними прикрасами вбрали ялинку, яка знаходиться поруч з Палацом культури. В Южному з початку повномасштабного вторгнення Росії відмовилися від новорічного дерева.
Дійсно, хтось встановлює, хтось не встановлює, багато хто відмовляється, розуміючи, що війна і зараз не час для святкування, але розуміють, ну, таких масових, так скажемо, гулянь, але будуть робити в закладах культури і в закладах освіти ранки, щоб діти відчули це свято. У нас ще з чим пов'язано? З тим, що ви знаєте, що ми прощаємося зі своїми героями, мабуть, майже на площі центральної, і мені здається, що це взагалі недоречно, коли там на площі буде стояти ялинка. Зрозуміло, що це радість і свято, але у нас зараз велике горе, тому і ми прощаємося і проводимо наших героїв, ідучи по площі, тому я думаю, що можна зараз відмовитися від центральної цієї ялинки.
Прикрасили новорічним декором фасад будівлі Палацу культури. Пізніше мають встановити вуличні декорації та підключити ілюмінацію. Творчі працівники закладу вже оформили одну з фотозон, яка розміщена в фоє. Ближче до Нового року планують встановити ще одну тематичну декорацію, розповідає завідувачка художньої майстерні.
Традиційно це символ року. дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік дракона, і е, традиційно готується дракон, і він вийде у середині грудня е, на своє місце. Для нього буде окреме місце, окрема фотозона, і е, це буде у, е, біля входу. Тобто, коли люди заходять, вже перше, що вони побачать, це символ року. Хочеться трошки змінювати матеріали, хочеться спробувати щось нове, використовувати ті речі, які ніколи не були у фотозонах, або десь вони популярні, а в нас ще не було. Ми намагаємося робити це так сучасним, якось доступним для всіх.
Програма новорічних заходів М П К «Дружба» буде проводитися за новим графіком. Дитячі ранки пройдуть без персонажа Діда Мороза. Режисери відмовляються від радянського образу Нового року.
Нова програма – це і тема наших ранків, і ляльковий спектакль, як ми також готуємо для самих маленьких, і він теж відбудеться в кінці цього місяця, в кінці цього року. Це нові теми, нові персонажі. Я не можу розкривати зараз карти, бо тоді це буде і, і, і короткий зміст того, що відбуватиметься, звісно, я не буду. Суттєвий, можливо, самий важливий момент, який я вже зараз можу сказати, що Дід Мороз до нас приходив ще минулого року, а зараз дорога далека, і ми в цьому році будемо зустрічати Новий рік як персонаж, як головний, головна діюча особа наших новорічно-різдвяних заходів. Це буде Новий рік.
Розширену версію інтерв'ю про новорічні заходи дивіться в програмі «Життя міста».